В житті кожного є багато свідчень про те, як біси руйнують людське життя. Вони крадуть надію, позбавляють мети, знецінюють майбутнє. Дуже часто ми не усвідомлюємо, що нами вже керують сили темряви. Нам здається, що ми ще маємо час, що ще встигнемо все виправити, покаятися. Але це небезпечний самообман, бо ті, хто потрапив під владу демонів, вже не можуть самі вирватися. Диявол не віддасть жодну свою душу просто так. Лише Дух Святий, що приходить на Слово Боже, здатний дати справжнє покаяння, живе, щире, спасаюче. Лише Він зламує ланцюги гріха. І Бог завжди дає шанс через людей, через Слово, через запрошення в Дім Божий. Бо церква – це місце, де серце відкривається для Бога. Це двері до спасіння через покаяння. Це свобода, зцілення і нове життя. У церкві ми знаходимо мету, надію, і саме тут, у Божій присутності, приходить прощення, покаяння, відкриває шлях до свободи, руйнує прокляття, зцілює тіло, душа оживає, а життя наповнюється справжнім сенсом. Амінь.